Мене звати Олена, і я не знаю, чому я вирішила записувати все це. Сьогодні мала бути проста поїздка автобусом до міста. Як і багато інших мешканців нашого маленького села, я пересуваюся або шкільним автобусом, що ходить двічі на день, або попутками. І ось я запізнилася. Добре, що я зустріла дядька Василя. Він возить хліб з пекарні, тож погодився мене підвезти. Я залізла в його вантажівку, мабуть, їх і досі в народі називають «Газель», хоча машина була більш сучасною. Але я в них не розбираюся, тож ми рушили сільською дорогою. Раніше вона була вся розбита, в колдобинах, і ти не міг розслабитися, бо машина весь час підскакувала на вибоїнах. Але після великого будівництва дорога була гладенька, як скло, тож ми не їхали, а пливли по дорозі. І мене зморив сон. Раптом я прокинулася від різкого свисту гальм, і ми перекинулися. Мабуть, я вдарилася головою і втратила свідомість. Але дорога обірвалася, асфальт розбився, а замість села попереду тільки поле. Дядька Василя ніде не було, коли я розплющила очі. Я вилізла з машини і пішла хиткими кроками. Куди я взагалі йшла? Години йшли, сонце сідало, а я йшла, йшла вперед і раптом побачила хутір. Десь десяток хат. Вікна чорніють, як діри, похилені паркани, стежки заросли, трава по пояс і жодної живої душі. Здавалось, що там немає нікого вже вічність, тільки вітер ганяє пилюку. Але я наче відчувала погляд. Знаєте, те липке відчуття, ніби тебе пожирають очима. Вечоріло, ставало прохолодно. Я вже змерзла. Адже я планувала повернутися ще після обіду. Я наважилася зайти в одну з тих хат. Всередині пил, павутиння, поламані лавки, стара піч, на столі розсипані кісточки від вишень, а можливо, ще й від абрикос, сухі, давні, зморщені. Я знайшла якусь срібнину, трохи струсила пил і накинула на плечі. Стало тепліше. Я залізла на холодний опічок і звернулася калачиком. Залишилась тут, бо ночувати в полі страшніше. Щойно за вікном щось промайнуло. Тінь? Я кинулася до покошеного вікна. Боязко визирнула через нього, але тільки пил піднявся у повітря. Але я точно знала, там хтось є, хтось був, хтось слідкував за мною. Знову. Десь поруч. Ні, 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 ні. То точно хтось є. Я відчуваю, як він ходить між хатами. Він не ховається, він грається зі мною, він шукає мене. Я зачинилася і сиджу на опічку, забилася в самий куточок і благаю всіх існуючих і неіснуючих богів. Тримаю телефон, на якому зовсім немає зв'язку. Слухаю тишу і думаю, якщо це не людина, то що це?